двадцятого березня по територію тимчасово окупованого півострову Крима, зокрема йдеться про таке місто як Джанкой, було нанесено удару. Е, Припускаємо, що це завдали удару українські безпілотники і безпосередньо по місту Джанкой прилетіло, але найцікавішою була реакція Головного управління розвідки нашої держави на цю подію. Спершу погляньмо, як бавовнятко завітало до Криму.
Падает, что ли, да? Ёб твою мать. Он прям рядом лупил. Ай-яй-яй, не в дом хоть попал, а? На железку, да, упал?
Ну, от, щоб ви розуміли, друзі, що означає «на железку упал». В цьому сенсі якраз це і прокоментувало Головне управління розвідки за підсумками цього прильоту по Джанкою. В результаті цього удару невідомим безпілотником, як здавалося б, але потім ми розберемося, відомий чи він чи ні, все ж таки було знищено насамперед крилаті ракети «Калібр», російські крилаті ракети «Калібр», які нам доволі багато клопоту приносять нашій цивільній інфраструктурі, нашій цивільній інфраструктурі. Ці ракети «Калібр», от, нагадаю, виглядають вони саме так. Власне, їх використовують росіяни постійно під час обстрілів нашої держави. І, власне, по, під час транспортування ось цих, цих ракет територію півострова Крим і було завдано цього удару, відповідно, залізничний пункт, де базувалися ті поїзди, ті ешелони із ракетами «Калібр», вочевидь, в нього і прийшло ураження українських, так би мовити, шахедів. Адже саме місто Джанкой, насправді, воно є, досі залишається ключовим у системі залізничного сполучення, таким собі хабом на території Кримського півострова. От зараз ви дивитеся на карту Deep State, і ви можете побачити, що ось ці білі лінії – це якраз і є колії на тимчасово окупованих територіях, одна із яких, ну, не стільки важлива є Севастопольська сполучення до Джанкою, а скільки важливішим є Керченський напрямок, де через Кримський міст, через Керч до Джанкою. Вздовж ось цієї білої лінії, я вам її, як то кажуть, підсвічу ще додатково, рухалися російські ракети, чи на лівобережжя Херсонщини, чи, можливо, на окуповану територію Запоріжжя, а чи, можливо, для розвантаження безпосередньо у Криму і для подальшого використання їх по території нашої держави, для того, щоб кошмарити далі цивільне населення. Отже, також, по суті, ми побачили на деяких, на значній кількості відео, яке надходило із Джанкою напередодні, які знімали ці відео місцеві мешканці, було зафіксовано, що для удару безпілотниками було використано, ну, як мінімум декілька дронів, а не один дрон «Камікадзе», які успішно прорвали Як би то здавалося, багатоешелоновану протиповітряну оборону противника. На наступному відео ми можемо безпосередньо почути звук ревіння, гудіння ось цих моторів, вже доволі значний, звичний, точніше, для українців, як от літали колись мопеди, шахеди, так зараз і наші безпілотники літають. Ну от послухайте цей звук. Починаються матні черги, це, вочевидь, робиться для того, аби якось спробувати збити ті дрони, які залишаються у повітрі, але, по суті, це все не принесло ніякого зиску окупантам. Їхня ешелонована, знову ж таки, я кажу в лапках, протиповітряна оборона чергова була прорвана на півночі Кримського півострову. Отже, тепер поговоримо про цілі ураження таких дронів, які ми, які застосували, вочевидь, Збройні Сили України, адже це наша територія, і ми маємо право лупити там окупантів всім, чим тільки завгодно, ну, окрім, так скажімо так, конвенційної зброї, так, можемо використовувати якраз ту зброю, яка дозволена конвенціями. Отже, про ось ці ракети давайте з вами, друзі, і поговоримо. В чому, скажімо так, їхня суть? Тому що з тих відео, які наявні зараз у мережі, може здатися, що ну якось немає такої надпотужної бавовни. Мовляв, прилетів шахед. Якщо він знищив ракету, то значить мало би бути там просто, ну просто великий бадабум, але цього немає. Але хочу вас запевнити, що ураження самих крилатих ракет не завжди означає їхню детонацію. Чому це так? По-перше, тому що транспортуватися вони можуть без приєднаних бойових частин. По-друге, вони транспортуються, звісно, без палива, як пишуть аналітики. Однак навіть незначне пошкодження, я вже не кажу безпосереднє ураження, але пошкодження уламками чи вибуховою хвилею цих самих ракет вже означає неможливість їхнього використання, означає їхню відправку на дефектацію, ремонт або ж взагалі списання. Тому основної мети ці дрони завдали, основної мети вони виконали, вони досягли її, основного ураження завдали. Ракети не можуть бути використані. Ті самі калібри, які росіяни з великими потугами зараз збирають мікрочіпи по усьому світу, збирають їх, і от ми їх вразили. Зараз їх неможливо використовувати у тому стані, якому вони є. Водночас, звісно, що окупаційна влада півострову одразу заявила про те, що в такому традиційному для себе стилі, про те, що результативна успішна робота П П О відбулася, традиційна потері нету і нічого не ушкоджено. Але ось те, що ушкоджено насправді, насправді в лапках, знову ж таки, за їхніми оцінками, так це безпосередньо ті дрони, які атакували, і, як ми бачили, бавовну, яка прилетіла, все ж таки вона відбулася. Власне, фотографії цих осколків уражених дронів вони і показують. Це одна фотографія, з іншого ракурсу ще є ось таке фото.
І, власне, на цій На, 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 на цьому знімку ми можемо е, побачити, навіть, скоріше, не ми, а за допомогою аналітиків Defense Express, легко впізнається доволі частий гість на рашистських об'єктах. Зокрема, е, на цьому фото е, це частина хвостової балки та оперення дрона, який доволі таки схожий, як говорять аналітики, на китайський дрон Magin п'ять Pro. Виглядає цей дрон ось так, і раніше він уже був, так би мовити, ну, помічений у роботі Збройних сил України. Конкретно про які епізоди я кажу. Він літку, влітку минулого року, припускається, що саме цим дроном був атакований штаб Чорноморського флоту Російської Федерації в окупованому Севастополі. Тоді зчинився чималий переполох, і просто за фотографіями у небі було візуально видно, що це безпілотний літальний апарат схожий на ось цей дрон Magin п'ять Pro. Крім цього, ще раніше, на початку літа ще минулого року, тобто у червні двадцять другого року, чи не перша з таких російських бавовн потужних відбулася, знову ж таки, припускаю, що із застосуванням цього дрону. Йдеться про Новошахтинський нафтопереробний завод. Відео із влучанням по Новошахтинському заводу я от пропоную вам зараз подивитися. Спільнота «Інформнапалм» її показала, і там просто, ну, насправді, це такий, знаєте, флешбек у минуле, щоб подивитися на недолугість окупантів, які думають, що вони все ще вторая армія міра.
Да, это беспилотник. Ха-ха-ха. Да блин, где ты там? Не украинский, блядь? Да нет, конечно.
Да нет, конечно, не український.
Не вижу. Не вижу.
<laughs> Отже, після слів «это не український безпілотник», да нет, конечно, ви чо, просто пішло такі піп-піп-піп-піп-піп. Ну, отже, бачите, що сталося із нафтопереробним заводом у Новошахтинську після прильоту. Припускаємо, що це саме цього дрону Magin п'ять Pro, тому що на відео навіть на початку ми могли бачити його характерні оці подвійні крила позаду. Тобто дуже схоже на те, що саме він став доставником цієї бавовни ще влітку минулого року до Росії і продовжує ставати тепер уже на територію окупованого Криму. Отже, повертаючись до його специфікації, для того, щоб розказати трішечки більше про нього, цей дрон, він насправді є цивільним і, до речі, він зчинив чималий переполох минулого тижня, тому що ми побачили ось такі фотографії, які були опубліковані виданням сі ен ен, і тоді американські журналісти натякали, не то що натякали, вони ствердно сказали, що Збройні сили України у себе в небі над Донбасом збили Китайський дрон, показали фотографію, це от якраз був Магін п'ять, і це зчинило певний переполох. Переполох у сенсі того, що ситуація зараз достатньо підігріта у сенсі м, такого постійного очікування, чи допомагатиме якось Китай Росії із летальним озброєнням чи ні. І от е, перші паростки почало здаватися, що, мовляв, от вже, будь ласка, дрони є, які начинені при цьому ще й вибухівкою. Насправді, зараз із холодною головою, коли розбираєшся над цією ситуацією, розумієш, що дрон Магін п'ять це не є чимось таким суперексклюзивним, більш е, подробиць, скажімо так, більше уваги у матеріалі сі ен ен заслуговувала начинка цього дрону. Вона була китайсь-, канадського, даруйте, походження. Отже, це якраз до теми того, що потрібно перекривати канали тим компаніям, які займаються далі контрабандою військових товарів або товарів подвійного призначення до Російської Федерації, щоб ось така канадська начинка не з'являлася на китайських дронах. З приводу ж китайського дрону, тобто назад повертаючись до Магін п'ять, він виглядає собі таким доволі простеньким. Це по факту дрон цивільного такого, ну окей, він не спеціалізований військовий, він вільно продається. Тому можна сказати, що він так може бути подвійного призначення, може бути цивільним дроном, в тому числі його можна запросто купити через китайського ресейлера, рітейлера AliExpress, як звичайний цивільний Б П Л А. Але е, росіянцям із цим дроном, вочевидь, їхній системі протиповітряної оборони впоратися надзвичайно складно. Як би вони хоча й не кричали, що е, за підсумками ось цього прильоту по Кримському півострову е, їх атакували американські дрони. Ні, насправді це абсолютно нісенітниця. Китайські звичайні дешеві дрони за дев'ять з половиною тисяч доларів їх атакують, і їхня аналоговнєтна система П П О абсолютно не справляється із цим. І що е, особливо примітно, так це те, що такі китайські дрони цивільного призначення, вони можуть пролетіти сто вісімдесят кілометрів, ну, можливо, трішечки менше, якщо запускати їх десь із Херсонської області, якщо із Запорізької, то це близько двохсот. Е, долаючи е, ось всі ешелони, знову ж таки, грубо кажучи, і гучно кажучи, як про це кричить російська пропаганда, долаючи ешелони їхніх е, станцій радіоелектронної боротьби, їхніх систем протиповітряної оборони, вони просто-напросто не здатні покрити цю територію, так само, як вони не здатні своїми військами насичити достатньо південь, що додатково в чергове постійно наголошується експертами, що ось ця їхня нездатність утримувати окуповані території, які вони зараз зайняли, воно просто призведе до того, що весь картковий будинок у вигляді російської армії на тимчасово окупованих територіях, він неодмінно розвалиться. І удари по Джанкою, які були нанесені Збройними силами України двадцятого березня, це лише перші паростки, перші ластівки у ході знищення потенціалу і спроможностей російського війська у той час, коли Збройні сили України готуються до контрнаступу.